Друзі, вітаю! Жовтень був надзвичайно важким. Ми повертали світло після масштабної негоди, ремонтували обладнання після аварій, додали роботи і ворожі обстріли. Протягом минулого місяця ворог атакував шість наших підстанцій. Загалом ми повернули світло для понад півмільйона родин. За сумлінне виконання професійних обов'язків троє наших фахівців отримали нагороди від Президента України. Водночас ми продовжуємо готувати мережі до зими. Фахівці відремонтували 135 одиниць кабелю та майже 100 кілометрів повітряних ліній. Технічно оновили 150 енергооб'єктів. Я хочу подякувати всім енергетикам за титанічну працю. Ви ті, на кому тримається світло. А також хочу сказати спасибі нашим клієнтам за підтримку та довіру. Вірте в енергетиків.